Хто голова Національної поліції України, знаєте? Хто це?
Голова Національної поліції.
Так.
Я не розумію, звідки набої береться. Та з кепки випав. Що він у кепці робить?
Друзі, не перемикайтесь і подивіться даний відеоматеріал. Інспекція приїхала перевіряти співробітників поліції. І зараз ви подивитесь, які знання законодавства у деяких співробітників поліції і що вони взагалі роблять на службі. І, до речі, даний відеоматеріал я взяв на каналі «Неправовое государство». Давайте підтримаємо автора канала. Посилання на його канал буде в описі під даним відео. З вас підписочка. І так, подивіться на це. Дуже-дуже важке питання, яке задавали співробітникам поліції. Питання на мільйон. Хто голова Національної поліції України?
Голова Національної поліції — це хто у нас?
Дніпропетровська область.
Ні, є.
Клименко Ігор.
А міністр внутрішніх справ?
Шмигаль.
Ну, своїх керівників вони не знають, а навіщо знати про них? А можливо, вона знає. Давайте послухаємо.
Так, ну кадри точно знають, хто у нас голова Національної поліції, да?
Вы сказали, что вы спрашивать ничего не будете, я не повторила, я прошу прощения. Соромно, я не повторюсь.
Ну, міністра ж знаєте нашого внутрішніх справ?
Вы сейчас начинаете спрашивать, я теряюсь, я. Сейчас, можно я там посмотрю?
Процитую її. «Мне сказали, что вы спрашивать не будете. Я не повторяла. Я не повторяла, хто голова Національної поліції». Ну, друзі, це повний зашквар. І дуже важко щось взагалі коментувати, коли я бачу таких кадрів. Але це ще не все.
Хто голова Національної поліції України, знаєте? Хто це?
Голова Національної поліції.
Так.
Хто голова Національної поліції?
Заступник голови Національної поліції, керівник патрульної поліції. Посада така. Ні, не монастирська. Яким наказом ви користуєтесь основний?
650.
Що ви пам'ятаєте з цього наказу?
Нічого, все забув.
Добре, які ще знаєте нормативні документи, крім 650?
І у відповідь нічого. По факту даний співробітник поліції запам'ятав тільки цифри 650. Але це наказ, який регулює вашу діяльність. І ви взагалі нічого не знаєте. Що ви робите на службі? Велике питання. Йдемо далі. План. Чи є план у співробітників поліції по написаним протоколам та постановам? Я постійно цікавився даним питанням, і мені казали, ні, плану немає. Це брехня, план є, ви тільки їх послухайте.
Який план, скільки має бути протоколів на місяць?
Одного СРПП, це два розкриття і мінімум 12 протоколів.
А який план по протоколам, по постановам на місяць?
На місяць дільничних 12-15 протоколів.
А якщо не виконали план, наприклад?
Ну, якщо, наприклад, один не дописав, то на слідуючий місяць дописуєш просто більше. Не 15, а 16.
Краще б вони застосовували превентивні заходи для того, щоб, наприклад, в нашому місті було менше адміністративних чи кримінальних правопорушень. І виникає питання, а чи законно він буде виконувати написаний план? Ну, звісно, ні. Тому що нікому не цікаво, яка кількість в подальшому була скасована протоколів і постанов. Головне написати, а далі скасували чи ні, такої статистики у нас немає. І відповідальності, на жаль, немає, коли співробітник поліції порушує ваші права і незаконно вас штрафує. Запам'ятайте ще головне, коли вас, наприклад, зупиняє співробітник поліції, він зобов'язаний фіксувати на бодікамеру повний діалог, для того, щоб не було там вась-вась щось повирішувати, щоб все було по закону. Але не всі співробітники поліції виконують вимогу внутрішнього наказу, коли поліцейський зобов'язаний повністю фіксувати діалог.
Ви контактуєте з громадянами. Як в наказі 1026 написано?
Так, я признаю, запис не вели. Я не вмикав бодікамеру.
Взагалі.
Взагалі не вмикав.
Ви.
Аналогічно.
Аналогічно і він нічого не фіксував. Ви, в свою чергу, завжди фіксуйте дії співробітника поліції. Якщо він порушує ваші права, у вас будуть докази, у вас буде більше підстав, наприклад, скасувати незаконну постанову. Йдемо далі.
Я водій.
Документи є на транспортний засіб?
Я вибачаюсь, напевно, залишив в черговій частині вранці.
Виявляється, деяким співробітникам поліції можна їздити без документів, а водіям ні. Мені цікаво, чи склали адміністративний матеріал відносно даного співробітника поліції, який керував службовим автомобілем, не маючи при цьому відповідних документів. Згідно правил дорожнього руху, одразу надам відповідь: ні, ніхто його не притягав до відповідальності. Ось так.
Лікаря де ви проходили?
Щось там в больниці, в них, я не знаю, щось не склалося. Вчора я був, ну жодного
Я не проходив.
Подавали автоматичну зброю?
Ні. Ні.
Друзі, з такою поліцією вам однозначно потрібно мати юридичну підтримку. Тому не зволікайте, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу.
Що у вас транспортний засіб службовий стоїть на одній стороні дороги, відчинені вікна, а ви весь наряд знаходитесь на іншій стороні дороги.
Ну, ми на буквально на хвилину я відійшов.
Стучи ему в двері, хай просипається.
Сонне царство, служба йде, можна і поспати. Ну, такі кадри вже були у мене на каналі, коли зі зброєю спали в службовому автомобілі.
А в якому наряді перебуваєте?
Слідча оперативна група.
Угу. А що ви в автомобілі спите зі зброєю?
Если не на камеру, я бы вам объяснил ситуацию. Просто, ну.
Бажаю здоров'я.
Добрий день. А чого ви на каску на кепку одели?
Щоб не натирав.
Да. Спали так?
Ні. Зброю, да, зранку? Контрольний спуск робиться чи не робиться?
Робиться.
Робите?
А, ні, цим пальцем ні.
Не робили?
З цим. Затворну затримку ми знімаємо. І спуск робиться, але не на курок ми нажимаємо, а ну, нажимаємо, але тільки ми повільно. Ну, притримуючи його пальцем, можна так сказати.
А хто це придумав так? Нащо так робити?
А даний співробітник поліції взагалі такого наговорив. Мені цікаво, навіщо їм зброя, коли він навіть не знає, що правильно з нею робити. Можливо, їм потрібно видавати тільки палки, тому що дуже небезпечно такому поліцейському надавати зброю, який не може і не вміє використовувати її. А наступний персонаж мене взагалі здивував. Як ви вважаєте, де він зберігає зброю? В оружейці чи ні? Можете свою відповідь написати в коментарях, але ви не здогадаєтесь, де даний співробітник поліції її ховає. У дивані.
Де ваша автоматична зброя? Пішли, покажете, де ваша. Та хай лежить там, не надо брать. Молодой человек, отодвигайте. Отодвигайте диван, показуйте мені.
Ну а далі зустрічайте поліцейський Копперфілд, чародей та маг. Він так передьоргував затвором, що патрон опинився у нього в голові, у кепці.
Ну це ж не місяць по тому було, це було на минулій зміні. Так, а ну стойте, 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 стойте. Що це таке?
Не знаю, З кепки
Що це таке? Заходимо, ось у вашого працівника, я не розумію, звідки набої береться.
Та з кепки випав.
Що він у кепці робить?
Ходьте.
Та ну вороженько перевірив магазини, може, з магазину ну, вискочив.
Хто відповідальний сьогодні?
Я.
Як ви контролювали? Як ви перевіряли?
Працівник поліції починає поправляти головний убор, у нього звідти випадає набой.
Я думаю, під час того, як він отримував зброю, там щось з нею робив, він побачив, що приїхала інспекція, і він вирішив сховати патрон. Не у карман, не в магазин, а під кепку. Ну, що тут сказати? Висновки робіть самі. Працювати в даному напрямку нам ще потрібно. Чомусь даний відеоматеріал не публікують у Фейсбуці, Національна поліція не демонструє, які служать кадри в нашій Національній поліції України. На жаль, що ми маємо? Маємо ось таких поліцейських. Тому, друзі, давайте ви будете знати свої права, будете користуватись своїми правами. Не розраховуйте, що у більшості випадків співробітник поліції зробить по закону. Він цього не зможе зробити, тому що тут у деяких нема нічого. І так, якщо дане відео було корисним для вас і ви подивились, що реально відбувається в деяких райвідділках, поставте лайк, а свою думку лишайте в коментарях. Якщо у вас є цікавий відеоматеріал про нашу поліцію, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта. До зустрічі, друзі!